В одному прекрасному королівстві, в чудовому місті, панувала прекрасна і дуже добра королева. Вона була дуже доброзичлива до усіх своїх мешканців. Вона любила їх, дарувала їм кожного дня обійми, здоров'я, добрий настрій. Добрі такі в неї були звички, що вона до кожного відносилася дуже-дуже чемно. Ніколи не зраджувала нікого і завжди допомагала. Їй було добре з її мешканцями, вони також її підтримували і бажали один одному міцного здоров'я. Ну і королева, звичайно, дуже раділа тому, що в неї таке є справжнє королівство, де вона може допомагати своїм мешканцям бути один одному корисним. І все було дуже добре до одного дня. Королева собі спокійно мріяла над майбутнім, як їй далі королівство буде жити. І тут в один момент прийшла її радниця і принесла доволі неприємну новину, як ми зараз дізнаємось. Що ж там було написано? Королева почала читати. Що ж трапилось? Вона побачила, що в її королівстві її піддані мешканці почали дуже сильно хворіти. Вона вичитала, що хтось захворів простудою, хтось ангіною, хтось бронхітом, а у когось почалось навіть безсоння. Люди не могли спати, тому що в повітрі віяло небезпекою, небезпечним вірусом, який міг охопити кожен дім. Королева дуже засмутилася, тому що вона не очікувала такого повороту. Як це в її королівстві таке могло трапитись? І вона сказала: ну, радниця, іди, я тебе покличу, треба щось думати. Давай, іди. Ну, королева почала думати. Вона думала, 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 як їй бути. І вона згадала, що колись її мати поділилася з нею цілющим рецептом чудодійних ліків. І вона згадала той рецепт. Вона пішла у свою кімнату, знайшла всі інгредієнти, всі трави, всі спеціальні інгредієнти для цих ліків. Зробила їх дуже вправно, дуже чітко, щоб воно все допомогло. Вона Нарешті зрозуміла, що ці ліки повинні допомогти, тому що мати їй казала, що ці ліки цілющі. Ось вона покликала радницю. Радниця прийшла, і королева дала їй завдання. Так, каже, іди в кожен дім і принесіть ці ліки. Вони вилікують. Кожна особа повинна приймати по 3 краплі 3 рази на день. Обов'язково. Воно подіє і всі одужають. Зрозуміла? Зрозуміла. Ну, радниця, звичайно ж, пішла і зробила все, що їй було наказано. Королева вже розслабилась, думала, ну, все зроблено. Я така молодець, що я згадала про ті ліки і думала, що все налагодилось. Пройшов деякий час, десь днів 5, і до королеви дійшли слухи. Радниця принесла невтішні новини з тим. Королева подивилась, що ж таке може бути, як таке трапилось. Її ліки не просто не допомогли, а вони ще гірше зробили, тому що люди почали хворіти ще більше, з ускладненнями, з проблемами, з бронхолегеневою системою, з імунною системою, грип, простуда, ангіна, безсоння, астма, алергія почалась у деяких на ці ліки. Вона дуже засмутилася. Як це таке може було трапитись? Вона дуже-дуже засмутилася. І каже радниці, що ж таке ми неправильно зробили? Щось тут не так. Щось, мабуть, упустили. Може, якийсь інгредієнт, може, якусь траву не поклали. І тут королева згадала. Ми ж з тобою не промовили закляття. Як же я забула про таке? Треба промовити закляття, і тоді кожна людина вилікується обов'язково. І вони промовили.
Крекс, пекс, мекс!
Рекс, рекс, рекс.
Промовили закляття, і королева нарешті задоволена сказала: ну, іди, радниця, подивись, перевір, я впевнена, що люди вже всі одужали. Ну, королева розслабилась знов ж таки, думала, ну все, моє королівство вже все оздоровлене. Я буду тепер відпочивати нарешті. Піду поїм, посплю, відпочину, в мене є ще багато справ.
Проходить пару днів, радниця повертається. Ну, королева думає, ну як це? Мабуть, вже добрі новини принесла, я вже надіюся. Але не тут то було. Не тут то було. Так засмутила ця новина королеву, що вона почала беззупинно плакати. Вона плакала у відчаї, плакала у відчаї, що ніяк не змогли ті ліки і закляття вони промовили, і ліки люди попили. Ну чому ж вони не одужали? Чому ж вони не одужали? І вона подумала, це ж і на королівство, і на моїх підданих також може ця хвороба перейти. Треба щось робити. Але що? Вона вже не знала, вона була у відчаї, всі її ідеї по лікуванню були вичерпані. А ось радниця у королеви була дуже мудра і дуже розумна. Вона сказала: можна, королева, я дещо скажу. Королева дозволила, звичайно. І вона промовила: знаєш, у сусідньому королівстві нещодавно також була дуже серйозна проблема. Дуже серйозна проблема. Люди також хворіли. І багато хвороб було. Але ти знаєш, в їхньому королівстві живе Турманіва фея. І ця Турманіва фея допомогла вилікуватись кожному мешканцю. Королева дуже здивувалася. Як це так? А чому в нас немає такої феї? Радниця каже, ну, зате нас та немає її, але я знаю, як нам допомогти можна. Як же? Ти знаєш, королева, я піду до Турманівої феї і позичу у неї трошки турманівого тепла. Це тепло цілюще, тому що завдяки цьому теплу жителі й мешканці того королівства одужали. Я це бачила на власні очі. Королева погодилась, каже, добре, іди, скоріше, тільки скоріше, щоб менше людей заразилося, і принеси то турманіве тепло від турманівої феї. Як виявилось, то королівство називалось Нугабест. І Турманіва фея щиро поділилася рецептом здоров'я з нашим королівством. І радниця не забарилася. Вона швиденько прибігла з турманівим теплом. Королева побачила, вона дуже здивувалася, як це, що це таке, яке ж це тепло, що ж це може бути?
Радниця показала королеві, що це чудодійний турманівий килим, використовуючи який кожна людина може одужати, навіть якщо хворіє дуже довго. Ці камінці, вони цілющі. Цей килим, вона каже, нагрівається, дає турманіве тепло, інфрачервоне довгохвильове, магнітотерапію та іонізацію. І від цього люди одужають. Королева дуже здивувалася. Так що, каже, треба робити нашим мешканцям? Радниця відповіла: просто кожен дім потрібен такий килим. Людина лягає, спить, лежить, прогрівається і виліковується. Все дуже просто. Королева каже: невже такі прості речі, а ми про них не знали. Це ж дуже просто. Спиш і оздоровлюєшся, спиш і одужуєш. Це дуже просто, не треба ні зілля, ні ліки, ні закляття. Просто спати на турманівому килимі. Вона подякувала щиро радниці за те, що королівство Нугабест поділилося такою новиною, такою доброю звісткою, що кожна людина може бути здоровою. Вона здала указ радниці, каже: іди і тепер попіклуйся з нашими усіма радниками, щоб в кожному домі з'явилось турманіве тепло. Обов'язково. Це мій наказ на найближчі дні. Добре? Добре. Радниця погодилась, вона дуже була щаслива, що змогла допомогти королеві. І після того всі мешканці королівства одужали, оздоровились і одужали. Їм дуже було цікаво, що ж це таке турманіве тепло. І вони всі дуже були раді доторкнутись до цього турманівого тепла. І кожна людина, яка почала користуватись ним, вона почала одужувати. І в кожному домі з'явилась турманіва кераміка. На цьому наша казка підійшла до кінця.
Кажеш мені, да. Так.
Будемо грітись турманівим теплом від турманівого килима.